Готуємо омлет змішаний. Омлети можна смажити, а можна запікати. Для цього використовуємо яєчну масу, яйця, молоко, сіль. Готуємо звичайну омлетну масу. Добре її перемішуємо, трохи збиваємо. Ми готуємо змішаний омлет, тому ми все перемішуємо. Змащуємо олією та виливаємо масу у форму. Зробимо дві штуки на порцію. Тепер масу ставимо запікатись у духову шафу, попередньо нагріту до температури сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Запікаємо до готовності. Наш омлет готовий. Тепер будемо порціонувати та подавати. Викладаємо омлет із форми, кладемо на тарілку. Поливаємо вершковим маслом, посипаємо італійськими травками та прикрасимо гілочкою зелені.
Страва готова. Омлет змішаний з овочами. За показниками якості він повинен бути таким же ж, як і омлет натуральний або омлет фарширований. Маса ніжна, не повинна відділятися волога і доведений до смаку. Гарно виглядає, не пересмажений, без підгорілостей.